Ми прийшли сюди поклонитися нашому Господу. Найголовніша наша мета – це не тільки зустрітися з друзями, з нашими братами та сестрами. Наша мета – очиститись, попросити пробачення у Господа, зблизитись з Ним і наповнитись Духом Святим, щоб Його присутність тут була серед нас.
Твердо я вірю в те, що Ісус є мій Спаситель, я ним веселюсь, вічність на небі він віддає, хто Божу ласку тут визнає. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса, всім дороге, він лиш достойний слави хвали, йому спасіння люди знайшли. Твердо я вірю з того часу, як осягнув я молитви ціну, мир наповняє серце моє, вірі відкрив я щастя своє. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса, всім дороге, він лиш достойний слави й хвали, в ньому спасіння люди знайшли.
Твердо я вірю в Божих руках доля людини і вічне життя, щоби не сталось, радісний дух вічно зі мною, пастир і друг, славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса, всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли. З Господом маю повний спокій, Він моє світло, Він вчитель мій. Дай, щоб тобі я серце віддав і волю неба людям звіщав. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса, всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли.
Я вірний раб твій, каже Давид, мою душу захисти, спаси слугу, який довіряється тобі, бо ти мій Бог. Володарю, будь милосердний, тобі складаю цілий день молитви. Ми бачимо, що Давид в скруті, і він не чекає суботнього дня, щоб помолитися за власні потреби. Я цілий день молюсь і звертаюсь до тебе. І ми бачимо, що молитва, вона з одного боку допомагає вирішити проблеми в нашому житті, а з іншого боку, молитва наближає нас до нашого Господа, міняє нас. Я запрошую сестру Олену, яка поділиться молитовним досвідом, Ми проводимо ці молитовні досвіди і хочемо нагадати, друзі, що у нас є два відповідальних, два служителя, які відповідають за те, щоб знаходити людей, які будуть ділитися досвідом. Це у нас є Юля Божинська і Ліна Денисюк. Будь ласка, якщо ви пережили досвід з Господом, Бог відповів на вашу молитву. В Біблії таке влучне вислів: не крадіть славу у Господа. Навіть якщо це був невеличкий досвід. Тому що це був не ваш досвід, це слава Божа була. Засвідчте, поділіться, розкажіть. Сестра Олена, що ми будемо розповідати? Що у нас, яка була відповідь нам?
Я в першу чергу вітаю церкву із Днем Суботнім. Ну, ви знаєте всі, що я несу служіння капелана, і ви знаєте, там без молитв не проходить, це молитви постійні. Я просто хочу поділитися декількома досвідами, два, по крайній мірі, тому що якщо я почну вам розказувати їх, то і часу не вистачить, і проповідь займе. Але я розкажу вам два, які особливо мене вразили, і які були тільки ось на цьому тижні минулому. Перший досвід, він почався не зараз, він почався трохи більше місяця, ну десь з місяць назад. Я прийшла в одну із палат, там лежить молодий хлопчина, і в нього травмована рука поранена, і він з таким сумом і з печаллю говорить про те, що йому повинні ампутувати руку. Але, ви знаєте, не знаю чому, але мене Господь побудив, щоб сказати йому, що не хвилюйся, ми будемо молитися, і Господь може зробити чудо, Він може зцілити. Якщо лікарі не відмовляються, ну як швидко не роблять цю операцію, то значить іще є якась можливість, не треба втрачати надію. Він так трошки, знаєте, як скептично, да, як сльози на очах, що ну, це складно.
Скептично.
Але ви знаєте, на наступний вівторок приходжу і, знаєте, з острахом заходжу в палату, тому що розумію, що може статися, не завжди Господь відповідає нам позитивно.
Ну да.
Але заходжу, дивлюся, ні, він лежить із своєю рукою, я дякую Богу і починаю його підбадьорювати. І він починає, ви знаєте, він каже, ви теж моліться Богу, тому що Господь може робити чудо. Дивіться, вже пройшло, в нього пройшла операція, от, і рука залишається. Потім тиждень ще проходить, я приходжу знову, і опять з острахом, але заходжу, в нього є, і вже бак зняли в нього з цієї руки. І він каже, да, я бачу, що ну, Ну, не то, що не краще, не гірше, але немає такого великого позитиву, але і немає негативу. І ви знаєте, на цьому тижні це для мене була дуже велика радість, тому що його вже перевели в наступну лікарню для реабілітації. Ви знаєте, це слава Богу, я дякую Богу, тому от наші хлопці всі потребують такої молитви. Але я також хочу сказати, коли Господь, ми не просимо взагалі, але Господь робить чудо. Ми у цей четверг, наша команда, яка на Петра Запорожця ходить, ми вирішили зробити хлопцям такий подаруночок, зараз черешні, і ми вирішили купити їм черешні і пригостити їх там усіх. Ну і домовилися зустрітися на нашому Троєщинському ринку. Зустрілися, але я прийшла раніше і стала шукати, ну, щоб знайти машини там, де ящиками продають, а не на розбір.
Ну, оптом, якби, да?
Да, ну, да. Ну, і знайшла я машину, підходжу до нього і говорю, так і так, мов, по чим черешня? Він мені називає ціну, так, знаєте, від 150 до 100. Ну, кажу, а якщо ми, ну, я в формі була, тому що ми на служіння йшли, я кажу, ви знаєте, ми йдемо до бійців наших, ви трошки нам скинете ціну. А він каже, а де твоя машина, а де машина? Питає. Я кажу, щас під'їде. Ну, каже, під'їжджайте. Ну, я собі, знаєте, під'їжджайте, то під'їжджайте. Ну, тут під'їхали ми наші Луцькі, якраз Луцький з Оксаночкою під'їхали. Ми підходимо до нього і ми вирішуємо, скільки нам узяти, щоб, оскільки це, ну, черешні на кожного бійця, там, і щоб медперсонал пригостити. І ми вирішуємо, скільки нам один чи два ящички взяти. А потім, ну, говоримо, ладно, добре, давайте два візьмемо, буде достатньо, там їх не так багато. І домовляємось. Потім починається, а він каже, де ваша машина? Ну, він каже, ну там стоїть. А він каже, під'їжджайте. Ну, не Сергій, ніхто з нас не може второпати, чого він нас заставляє заради двох.
Заради одного ящика, два ящика.
Ні, два ящичка. Ну, ті два ящичка ми можемо взяти спокійно донести, він тільки заїжджайте і все. І тут починається, по-перше, дощ. Ну, і Сергій вирішив, що дощ, щоб мокро, це все. Під'їхали машиною. Він бере два ящичка черешні, несе в багажник. А я сама собі так, знаєте, в розумі думаю, тю, чудовий, чудний такий чоловік, чого ти не питаєш, яку ми хочемо? Чого ти взяв ту черешню, а не ту? Ти в нас навіть не запитав. Ну, добре. Ну, це ж, ви знаєте, це ж проходить швидко. Він поставив ті ящики, повертається назад, бере ще два ящики і несе. А я думаю, тю, інтересно, а чого він бере чотири? Ми говорили тільки про два.
А Луцький думає, ой, а де скільки грошей, да, скільки це хватить нам коштів чи не хватить.
По грошам, скільки по грошам?
От, ну, він закрив багажник, ми підходимо, скажемо, скільки це коштує. А він говорить, все, нічого. Ми кажемо, як нічого? Ми повинні заплатити це, ну, ваш товар, ваш дохід і все. А він ні, для солдат я віддаю безкоштовно. Ви знаєте, ми були в шоці дуже довго. А тому, і знаєте, і для нас це був настільки підйом, я навіть зараз в такому, знаєте, піднесеному настрої, я дивлюся, як Господь благословляє, коли ми служимо для інших. Ви знаєте, я зараз, якщо можна, нагода така є, я хочу звернутися до вас усіх. Ми дуже маємо потребу в молитві. Якщо я вам почну зараз перераховувати всі ті питання, які виникають, це не просто для того, щоб закінчилась війна. Війна закінчиться, але ми не думаємо, а що ми будемо робити тоді. А тоді будуть не легші часи, повірте мені, вони можуть бути набагато тяжчими. І не тому, що прийдуть військові, як ми всі, вони прийдуть, але ми повинні підготуватися їх прийняти. Ми повинні здати їм, допомогти їм реабілітуватися, особливо ті, які отримали поранення, які ампутації отримали. Вони не зможуть повернутися до тих професій, які мали до цього. Молитися за всі соціальні служби. В общем, я не буду вам перераховувати зараз всі ті проблемні питання, але я хочу вас запросити. Давайте, це не обов'язково, щоб ви приходили тоді в 18-й годині у п'ятницю. Не всі можете. Але можна, я знаю, що серед вас дуже багато молитовників, які щиро від щирого серця моляться, які не байдужі до тих обставин, які в нашій країні. Я запрошую вас, давайте ми создамо нові якісь групи, там, де ми будемо молитися, создавайте ці. В якийсь час, чи молитовні цепочки хто може, чи може якісь інші види молитви, їх дуже багато, так чи ні? І щоб ми об'єдналися, щоб ми могли молитися. Якщо треба вам розуміти, про що, так як я ходжу, і я знаю це не з просто, знаю, що там, яка потреба. Я це реально, спілкуючись із тими бійцями, із тими, даже я їжджу на форуми, на семінари, там, де розказують про ці проблеми, які будуть у нас в майбутньому. І щоб ми могли підготуватися до цих вирішення цих, або взагалі, ви знаєте, коли ми будемо молитися, я думаю, що їх взагалі не буде. Так? Так, як і з черешнею.
Друзі, Друзі, давайте ми будемо разом молитися. Да? Є така ініціатива, щоб ми більше, можливо, ми зробимо ще якийсь загальний наш чат храмовий Лівобережний, молитовний, де ми могли би молитися за ці потреби. Давайте об'єднаємося, ми будемо молитися і за капеланське служіння, за наших воїнів, за закінчення війни, за наших братів, які проходять і будуть проходити ТЦК, щоб Господь давав їм і мужності, і сили, і мудрості. Сестра Олена, помоліться, будь ласка.
Я помолюся, але перш ніж зараз прохання в нас таке є, у нас Дмитро Зелінський, який зараз проходить, ну, як вам сказати, буде в четвер, 13 числа, буде який там суд, апеляційний суд.
Мікрофон. Це наш брат, який зараз сидить за ґратами, тому що він не пішов на службу, якби хотів по релігійному переконаннях переконати суддю, але перша інстанція, в нашому чаті церковному я зараз виставив його історію. В цей четвер буде ще один апеляційний, касаційний суд. І він дуже важливий, тому що він може вплинути потім і на долю наших братів. Тому що це якби перший адвентист, який вже сидить в в'язниці за релігійним переконанням. От, ну, там є певні нюанси, да, юридичні, але тим не менш. Тому велике прохання молитися, особливо в четвер буде його суд, його привезуть з в'язниці в Київ і буде розглядатися його справа. Тому Зеленський Дмитро, прохання також його підтримати.
Батько Небесний, Ти наш Творець, Ти наш Спаситель, Ти знаєш все від початку до кінця, Ти всемогутній Бог, Ти звершуєш такі великі чудні діла, які ми, Господи, бачимо в нашому житті і в житті тих, хто у нас поруч, і з тими, Господи, подіями, які відбуваються. Це чудеса Твої теж, бо Ти храниш нашу країну від того зла, яке до нас іде. Але, Господи, ми зараз Тебе просимо і молимо, як єдина душа, за захист нашої країни в першу чергу, за тих, хто зараз відстоює нашу свободу, який дарує нам можливість збиратися і прославляти Тебе, і віддавати Тобі шану. Ми просимо особливо за тих, які знаходяться в нелюдських умовах, за тих полонених, за тих, які на окупованих територіях. Господь, Ти бачиш і знаєш їх. Ми просимо також і за тих, хто зник безвісті. Ти бачиш, Господи, серця тих сімей, які, Господи, зараз особливо переживають. Благослови кожного і підтримай. Ми люди, ми не здатні, Господи, допомогти так, як це робиш Ти. Але Ти можеш використовувати нас у цій справі. Допоможи нам, Господи, відкрий наші очі, щоб ми бачили нужденних. Відкрий наші очі, щоб ми чули Духа Твого Святого, ті настанови, які Він нам дає. Відкрий наші серця, щоб ми були такими жертовними, як Ти.
Допоможи нам, Господи, відродитися від Духа Твого Святого і служити, служити в першу чергу тим дітям, які мають потребу в Тобі. Ми віддаємося в Твої руки і дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш молитви. Особливо просимо Тебе зараз за Дмитра Зелінського і за всіх остальних, таких, які по своєму віроісповіданню чи по своїй фізичній неможливості вони не можуть бути воїнами. Господь, захисти слабих, захисти немічних, захисти тих хворих, які попадають також туди, але вони не в змозі фізично виконувати ці бойові завдання. Захисти немічних, Господи, але просимо також і побуди тих, які можуть служити, які можуть стати на захист. Будь, Господи, з кожним. Благослови і нашу країну, нашу владу, всіх керівників, всіх рівнів, починаючи від президента, Верховної Ради і закінчуючи самими простими командирами, які стоять там бойовими. Дай мудрості, будь присутній на всіх нарадах, і нехай Твоє ім'я і Твоя слава буде проявлена у всіх ділах, які ми робимо на цій землі. Во ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.